І знову пані Фаріон про воїна ЗСУ, який розмовляє російською. Вона не поміняла свої думки, а ти поміняв свою думку щодо неї? Пиши в коментах.
Відео штурмів, і там дуже часто лунає російська мова. От, тому давайте не будемо прив'язуватись.
Ну тепер уявіть собі, дивиться це дитина, і там звучить російська, хто це воює. Мій Дмитро мене вже запитав, хто вони такі? Це москалі? Як я маю дитині це пояснювати? Чому воїн говорить московською мовою?
Та там все говорить.
Дитина каже, тому я говорю українською мовою. Це невіддільна ознака, маркер ідентичності, мова. Маркер ідентичності.
Окей, давайте так. Хто більше українець? Чи хто кращий українець, якщо хочете. Воїн, штурмовик російськомовний з Харкова, не якийсь, я не знаю, Остап Дроздов чи Олег Ляшко.
Сергію, ми на початку програми з'ясовували, що російськомовний – це конструкт. Я відмовляюся використовувати цей термін. Все.
Ну, давайте воїн, який говорить російською.
То нехай говорить українською. Все.